Вітаю всіх! В ефірі програма «Кіно в контексті». Як завжди, із розповіддю про знаменні дати, історії створення кінострічок та творчий шлях видатних особистостей, які прикрашають своїм талантом целулоїдний храм десятої музи.
Прошу прощения, сэр. Я был занят и не слышал стука.
Він дебютував на екрані доволі пізно, в двадцять дев'ять років в якості статиста і більше десяти років скнів на задвірках німого кіно в епізодичних ролях лиходіїв. Проте з появою звука у Бориса Карлоффа з'явився шанс досягти нарешті успіху на великому екрані завдяки багатому, театрально поставленому характерного тембру голосу. Зірковий час актора настав в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, коли Джеймс Уейл обрав його на роль монстра в екранізації Франкенштейна. Від цієї ролі, до речі, відмовився Бела Лугоші, визнана зірка фільмів жахів того часу. Разом із гримером Джеком Пірсом Уейл створив маску, яка на все життя стала візитною карткою Бориса Карлоффа. «Геній – це він», – говорив актор про Пірса. Жахлива маска, безперечно, фотогенічна, але серйозна і людяна гра артиста надає їй поетичності, навіть величезна маса гриму не могла приховати нюансів роботи Бориса Карлоффа. Єдиний засіб виразності, яким він міг вільно користуватися, це мистецтво пластики, і зворушлива незграбність рухів надавала його потворному персонажу особливого трагізму. Цю роль Борис Карлофф зіграв ще двічі – в «Нареченій Франкенштейна» і «Сині Франкенштейна». З кожним разом сумна людяність чудовиська відчувалася все більше і більше. Ці стрічки увійшли в історію кіно. Громадний успіх Франкенштейна примусив Карлоффа раз і назавжди зробити вибір на користь кар'єри у фільмах жахів та фантастиці. Він був обдарованим актором, але не тільки талант приніс йому світову популярність. Більшою мірою він став знаменитим завдяки своїй оригінальній зовнішності, високий, надто худорлявий, із величезними непропорційно руками та головою, з грубими крупними рисами обличчя. Він і без усякого грима справляв значне враження і щедро користувався цим на екрані. Але при цьому в повсякденному житті Борис Карлофф був відомий як дуже м'яка, добра людина. Він займався благодійництвом, любив дітей, записав платівку дитячих казок. Він неодноразово намагався вирватися за рамки свого амплуа, але сталий образ виявився сильнішим. Навіть найкраща його роль в фіналі кар'єри в драмі Пітера Богдановича «Мішені» – це роль старої зірки фільмів жахів. І у фіналі життя Борис Карлофф знов-таки зіграв маску, але тепер самого себе.
Зараз це може виглядати безглуздям, але майбутньому народному артисту у середині тридцятих протягом трьох років не тільки категорично відмовляли у всіх театральних вузах столиці, а й навіть не прийняли до групи статистів художнього театру. А коли Михайло Тарханов, який очолював школу кіноактора, все ж таки вирішив узяти наполегливого хлопця, потім неодноразово пожалкував про це. Глузького відчисляли кілька разів за зачіску, за одяг, за поведінку. Я був абсолютно антисуспільним елементом, згадував Михайло Андрійович, ні комсомольцем, ні членом партії так і не став, навіть піонерство проскочив. І кожного разу його все ж таки поновляли. Талант, ну як такого виженеш? Михайло Глузький дебютував у кіно у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в епізоді «Дівчини з характером». Потім його помітили у невеличкій ролі у Пудовкіна в фільмі «Мінін і Пожарський». А ось головних ролей він чекав дуже довго, більше двох десятиліть. Це був такий час, розповідав актор, сорокові-п'ятдесяті роки, коли фільмів знімалося небагато і у розквіті була ціла плеяда видатних зірок кіно. Тому кожен з нас, молодих, відчував себе цвіркуном, який повинен знати свою жердину. Лише у шістдесятих роках Михайло Глузький вперше з'явився на екрані у великій ролі у картині «Вогню броду немає». Він ніколи не страждав від зіркової хвороби. Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році його нагородили Нікою за честь і достойність, актор був дуже здивований. Я не вважаю себе зіркою, я робоча конячка. Я брався за різні ролі, як правило, другого плану, хоча немало було і головних. Монолог, остання жертва, майже смішна історія. Я грав чесно і на рівні своїх можливостей. Він полюбляв жартувати і згадував свого вчителя, який говорив так. Штампи – це добре, в мене їх шістсот. Головне – правильно їми розпоряджатися. У довгому творчому житті Михайла Глузького, окрім більш ніж сотні яскравих кіномініатюр, особливе місце посідав театр. Майже півстоліття він працював у театрі кіноактора, а справжній щасливий квіток випав вже дуже немолодому актору, коли сімдесятип'ятирічного Глузького запросила на дуетну виставу «Уходив старий від старої» Марія Міронова. Потім були ще «Антігона у Нью-Йорку» та «Дві чайки». Він завжди говорив, що саме ці ролі додають йому життєві сили. І саме «Чайка» стала його прощальною виставою.
В перші десятиліття становлення кіно як мистецтва Скандинавія була одним з безумовних лідерів в освоєнні невідомого творчого простору. Це була перша золота доба шведського кінематографу. Початок другої можна визначати саме творчістю Інгмара Бергмана. «Сьома печатка» була п'ятнадцятою повнометражною роботою тридцятивосьмирічного режисера. Хоча ряд попередніх робіт майстра пізніше теж були визнані кінематографічними шедеврами, наприклад, «Літо з Монікою» і «Вечір блазнів». Але «Сьома печатка» представляє вже зрілого художника, який безумовно схильний до богоборчих мотивів і намагається вирватися за межі вузько визначених релігійних норм, навіть при зверненні до матеріалу, що має релігійну тематику.
Genom min likgiltighet för människorna har jag ställts utanför deras gemenskap.
Безразличие к людям извергло меня из их среды. Я живу в мире призраков, пленник своих грез и фантазий.
Numera lever jag i en spökvärld, innesluten i mina drömmar och fantasier. Och trots det vill du inte dö.
И все-таки умирать не хочешь?
Jag vill.
Хочу.
Vad väntar du på?
Что же ты ждешь?
Jag vill ha vetskap.
Я должен знать.
Du vill ha garanti?
То есть тебе нужны гарантии?
Kalla det vad du vill.
Называйте как хотите.
Är det så galet otänkbart att fatta Gud med sina sinnen?
Неужели так уж немыслимо познать Бога, почувствовать Его?
Varför ska han gömma sig i en dunstkrets av halvuttalade löften och osedda under?
Почему Он скрывается от нас в тумане невнятных обещаний, незримых чудес?
Hur ska vi kunna tro på de troende när vi inte tror på oss själva?
Как верить верующим, когда не веришь даже самому себе?
Середньовічний лицар Антоніус Блок – головний персонаж «Сьомої печатки». Він вирушив, подібно до багатьох хрестоносців, на порятунок гробу Господнього і звільнення Єрусалиму від панування невірних. Він повертається додому більшою мірою розчарований і внутрішньо спустошений не через крах своїх християнських переконань. Він набагато сильніше усвідомлює болісну невідповідність реального світу, де існують жорстокість, ненависть, безправ'я і приниження людей тому ідеальному Царству Небесному, яке він і інші шукачі релігійного абсолюту прагнули знайти в землі обетованій. Герой бергманівського фільму, як і його славнозвісний попередник лицар з Ла-Манчі, одержимий ідеєю, але, на відміну від іспанського безумця, він відкинув оманливі ілюзії. Тепер замість окропленого меча його зброєю стає безкомпромісне запитання у погляді. Смерть йде за ним по п'ятах, але він не згодний помирати, доки не дізнається, навіщо жив. Йому не смерть страшна, страшне життя, позбавлене виправдання. Містичну зустріч зневіреного лицаря з самою смертю і алегоричний шаховий поєдинок з нею за власну душу і мало не за все людство можна цілком уподібнити диявольському по спокусі і філософському за змістом укладення договору Фауста і Мефістофеля. Хоча ціною виступає не стільки особисте безсмертя, скільки невгамовний пошук істини людського існування.
В основі стрічки одноактна п'єса, написана Бергманом для першого випуску театральної школи в Мальме, де він викладав. Ця п'єса вправа складалася з монологів, а кількість ролей відповідала числу студентів-випускників. Її сюжет, в свою чергу, був відлунням дитячих спогадів режисера, який супроводжував батька-священника на проповідях. Розглядаючи ікони, фрески, вітражі в храмі, хлопчик сплітав в уяві біблейські сюжети з власними емоційними переживаннями і роздумами. В сценарій «Сьомої печатки» п'єса перетворилася від натхненного прослуховування режисером Карміни Бурана Карла Орфа. Спочатку на студії відмовлялися взяти її в постановку, але після успіху попереднього фільму Бергмана «Усмішка літньої ночі» в Каннах постановник зміг умовити продюсерів. Фільм наказали зробити швидко, за тридцять шість днів, не враховуючи часу, який буде потрібно для виїздів на натуру. Виробничі витрати мінімальні. Коли «Каннський хміль» перейшов в похмілля, «Сьому печатку» взагалі визнали твором для вузького кола, занадто мудрованим і важким для прокату. Навіть павільйон для зйомки надали той, що призначався взагалі для іншого проекту. Всі будівлі і декорації зводилися на території кіномістечка. Струмочок був споруджений за допомогою пожежників і неодноразово викликав бурхливі повені. Придивившись уважніше, можна помітити між деревами таємничі відсвіти. Це світяться вікна однієї з сусідніх багатоповерхівок. Заключна сцена, де смерть, танцюючи, веде за собою мандрівників, народилася на натурних зйомках випадково. Бергман згадував: «Ми вже все зняли і спакували речі, наближалася гроза. Раптом я побачив дивовижну хмару. Гуннар Фішер схопив камеру. Багато акторів вже вирушили на студію. Замість них в танок пустилися техніки і якісь туристи, які не мали ані найменшого уявлення, про що йде мова. Настільки відомий потім кадр зімпровізувався за кілька хвилин». Розкриваючи алегоричне значення своєї картини, Інгмар Бергман говорив: «Це досвід сучасної поезії, що відображає життєву реальність сучасної людини, але вільно збудований на матеріалі середньовіччя. В моєму фільмі лицар повертається з хрестового походу, як в наші дні солдати повертаються з війни. Страхи і розчарування у них виявляються подібними. Сьома печатка – це алегорія на дуже просту тему – людина, її одвічні пошуки Бога і смерть, як єдина, чому немає сумніву». Скоріш за все, в цьому висловлюванні автор занадто спрощує дійсну складність свого твору, адже за кілька годин, відвойованих Антоніусом Блоком у смерті, він побачив не тільки жах і страждання буття земного. Герой зміг переконатися, що найдике засилля зла не може остаточно вбити людське в людині. До останньої межі він продовжує боротися, сподіватися, любити. На сьогодні в мене все. Любіть кіно і до зустрічі в програмі «Кіно в контексті» наступного тижня.